Під час виконання одного з бойових завдань був вивно вражений дрон Камікадзе та отримав команду від командира вести огонь на ураження. Після команди швидко відкрив огонь, та після деяких влучень швидко вдалося його знищити. Дрон почав хаотично рухатись та вибухнув у повітрі. Він йшов в наш бік, я розумів, що в мене є один шанс його збити, та я його збив. Це свого роду дуель ду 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 або ти, або тебе. Відчуття страху взагалі не було, було лише бажання його збити. В такі моменти мозок якось по-іншому працює. Таке відчуття, що просто комп'ютер який заб'є програму, і ти її чітко виконуєш. З дитинства мріяв бути військовим, в 19 років вже штурмував військомат. Тепер Несу службу у морської охороні Державної прикордонної служби України. Моєю першою посадою був З Коком в мене не склалося, зато в мене склалося з колометом. Але я думаю, що екіпажу це тільки подобається, що з колометом я краще справився, ніж з коком. На мою думку, коком повинна бути людина, у якої душа лежить до цього. Але ж зброя більш приваблює мою душу. В екіпажі кожен особливий. Кожен зі своїм характером, темпераментністю, але разом ми як одна сім'я. Ми маємо зробити все, що можливо для того, щоб звільнити нашу землю від окупантів. Я пишаюсь те, що я один із тих, хто захищає Україну, та ми обов'язково переможемо. Не врахували расисту нашого українського характеру та волі до свободи і незалежності. В наших жилах тече козацька кров, тому нас не здолати ніколи і нікому.